дванадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Достиг сорт персика під назвою Манон. Плоди не дуже крупні в нього зазвичай. Ось такий розмір. Ну тут може трошки більше ста грам. Вже впав один плід, от я його підібрав, спробував. Дуже смачний, солодкий. Сік прям тече з нього річкою. Ось таке вже м'якоть. От. М'якоть повністю вистигла. Такий кремового кольору. В роті тануча, солодка, майже без кислоти, чуть-чуть тільки кислинка. Шкірка така жорсткувата, але вона якби можна її навіть відділяти. Смачний сорт, але має трошки проблеми з зимостійкістю. Як, по крайній мірі, в мене одне дерево було пропало. Врожай тут невеликий на цьому дереві, кілька персиків. Ну тут в тіні. Трохи-трохи захлорозило в цьому році, листя таке не, не дуже гарного кольору. Щодо смакових властивостей, сорт однозначно смачний. Розмір міг би бути краще, але в принципі нормальний такий, не надто крупний. Кісточка не відділяється в ньому. Ось такі плоди. Це цей був в тіні, таким червоним рум'янцем, а цей чуть такий краще забарвився. Ще цього спробую, цей висів ще, чуть твердіший. Гарний смак, кислоти немає, але такий чуть-чуть, якби він ще не набрав всіх своїх, не такий, не набрав того аромату, того, того смаку, трошки такий ще простуватий. Треба, щоб гарно аж так вже розтікався, тоді він розкриває повністю весь свій смак. Такий коротенький огляд. Кому потрібні живці, можете звертатися. Дякую за увагу.